Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Kurbanova LIVE. Перш за все, підписуйтесь. Ну, по-друге, це мікроблог присвячений абсолютно дивовижній державній політиці, яка й досі процвітає в нашій країні. Питання до сфери культури безкінечними були ще до початку повномасштабного вторгнення і до цієї гарячої фази війни. Ну, а під час війни, як ніколи, стало актуально, важливо підіймати питання, що в принципі в нас відбувається в культурній царині. Хто в домі господар, хто відповідає за культуру. А все тому, що буквально вчора, дивним чином, неділя, вечір, і на сайті Офісу президента з'являється наказ про присвоєння державних нагород різним українцям, різним діячам культури, волонтерам, людям, які дуже активно себе проявили під час цієї війни, і все це приурочено до Дня Незалежності. До речі, сама традиція видавати нагороди до 24 серпня була і до цього. Ви тільки уявіть, ми абсолютно в усіх регіонах, у усіх містах продовжуємо систему відновлення українських топонімів, наприклад. Ми продовжуємо політику декомунізації. Ми фактично відмовляємося від всього російського, проросійського і радянського. Але ордени, як, власне, один із символів того часу, цієї епохи, ми все одно на вже четвертому десятку нашої незалежності дуже-дуже любимо. І кожен поважний українець, особливо який дружить з владою, якщо він без ордену, то він як голий. Свого часу ці ордени купувалися, там за щось, за якісь хабарі видавалися і так далі. Зараз вони просто продовжують видаватися. Ну і от президент підписав указ про присвоєння різних відзнак 300 видатних українців. І, звичайно, там є високоповажні, дуже круті, дуже класні волонтери. Чмут, Притула, там є українські артисти, які не просто виступають, не просто підтримують, наприклад, наших військових, які ще й безпосередньо самі є частиною Збройних сил України. Ну, наприклад, там той же Тополя із Антитіл, чи Андрій Хливнюк Бумбокс, Галич з О.Торвальду. Там вистачає справді крутяцьких людей. Але серед них є й ті, які або просто заблукали, або якось їх до маси дописали, щоб красива була цифра, ну там 300. Наприклад, Віталій Козловський. Мені одразу пригадується, що все ж таки він свого часу любив виступати в країні, яку ми з 2014 року маркуємо як країну-агресорку. Там є ще артисти, які теж не гребували виступати в Росії до 24 лютого. Відповідно, після настання цієї гарячої фази повномасштабного вторгнення свою позицію вони змінили, вони підтримують військових і так далі. Але є і ті, наприклад, артисти, які ніколи не їздили в Росію, але в цей список не потрапили, тому що і на корпоративи до нинішньої влади вони ніколи не були запрошеними.
Ну і, звісно, найбільшого обурення, найбільшу хвилю обурення підняло одразу два прізвища – це Кошовий і Пікалов. Це артисти 95-го кварталу. Я хочу нагадати, що у нещодавньому інтерв'ю, наприклад, Євген Кошовий сказав про те, що від нього користі у Збройних силах України справді ніякої. Саме тому він не воєнний, не військовий, його там вб'ють в перші секунди на фронті, тому туди він не прагне. І правда в тому, що брати участь, воювати на фронті, бути частиною армії, справді не мусить кожен українець, навіть за ознакою статі. Неправильно говорити, що кожен чоловік на фронт, кожен чоловік до зброї. Ні, кожен має воювати на своєму фронті. Але так же сталося, що, в принципі, наша армія, вона поповнена тисячами і тисячами людей без бойового досвіду, людьми абсолютно різних професій, і артисти там є, до речі, теж. І от вони не говорять таких дурниць, вони просто роблять свою справу і все. Да, можна було б сказати будь-як з цього приводу. Ми вже не говоримо про те, що 95-й квартал як був, так і лишається пов'язаним із каналом олігарха Коломойського. Ми вже мовчимо, що різні їхні продакшени, їхню продукцію продавали під час війни від 2014 року на території Російської Федерації. І далі, і далі, і далі ви пам'ятаєте безліч скандалів, які спливали, коли Володимир Зеленський тільки був кандидатом у президенти. Ну тобто і тут орден такий, бабах, нащо він йому? Абсолютно неясно. Ще один момент, який теж викликає велику купу запитань, це 7 нагород для журналістів телеканалу 1+1. Там відзначаються журналісти, які бувають на фронті, які ведуть свою інформаційну боротьбу, і троє представників телеканалу «Рада». І один і другий, вони безпосередньо пов'язані, вони симпатизують і відверто підігрують сьогоднішній владі. І тут питання в тому, що на кожному українському каналі, який нині все ще працює, є свої, наприклад, фронтові кореспонденти, воєнні кореспонденти. Є свої люди, які займаються соціальними історіями, допомогою, які збирають гроші. Ну, тобто, всі на сьогоднішній день, де б ви не були, що б ви не робили, так чи інакше, ви причетні до боротьби, ви причетні до цієї визвольної війни за нашу незалежність. А коли ми відзначаємо одних і забуваємо про інших, то завжди велике питання, яка головна мета, яке завдання, яка культурна цінність в цих орденах, по яким можна дуже легко і чітко відслідкувати, хто і з ким дружить. Я знаю купу прекрасних артистів кіно і театру, співаків, гуртів, які не підтримують сьогоднішню владу. Ну от не симпатична вона їм і все. Так от в цей список вони не потрапили.
З цих 300 є представники якихось апаратів Офісу президента. Є люди, які в різних областях працюють. І так, хай вони будуть. Вони, мабуть, на своєму місці безцінні, хоча ми всі ці дні повномасштабного вторгнення говорили, які ж важливі, наприклад, ті ж люди, які на комбайні збирають новий врожай, да, щоб не було світового голоду, які в нас рятувальники і так далі. Але ні, ми запихнемо все одно там своїх, ну тому що це коріша, вони лідери думок, треба їх підмастити, щоб вони ще більше нас підтримували і вихваляли. Друзі, давайте або не буде в нас зовсім цих орденів на багатомільйонну країну, або будемо їх видавати так, щоб в жодної людини не було сумніву, що це чесно і справедливо. Оце найголовніше. А від вас я хочу почути оці ордени, хочете за мужність, хочете за якусь там допомогу нашій країні. Кого б особисто видали ці ордени? Тільки не плутати військові, за мужність, Ярослава Мудрого і так далі. Це абсолютно інша категорія. І вони видаються, да, условно, Залужному не можна дати, в нього своя категорія. Тут відзначаються справді такі, знаєте, цивільні українці. От кого забули внести в цей список, але ви вважаєте, що це несправедливість. Пишіть, це дуже важливо. Ми, тільки ми, суспільство, надаємо справді важливі і вагомі відзнаки нашим найкращим українцям. Бережіть себе, бережіть Україну.